Поки я тут щось копав, Плай щось знайшов. А я йому ще перед тим казав, може б ти рожик знайшов якийсь. Дивлюся, щось гризе. Що ти знайшов? Ай, такий гарний. Дай мені, дай. Дай мені. Ну, ти молодець. І що, не даєш? Шукай ще, шукай. Чекай. Чекай. Гарний. Гарний Плай на бубличок на. Ай, гарний рожик знайшов. Ну, молодець Плай. А ще шукай, шукай. Шукай, шукай. Дай мені. Дай, бубличок дам. А, не хоче віддати. Не хоче віддати, тільки міняє на бубличок. Де, де рожик? А ну, рожик, дай, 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 дай рожик. Ага, дай, дай, гарний. Ти гарний. На, на, міняю на бубличок. На, дай. Ай, гарний, гарний. Молодець, молодець, Плай. А диви, цапок загубив. Ха-ха. Ну, шукай ще. Шукай. Шукай рожик. Ну, один, а де другий? Будемо шукати, каже Плай. Гарна собачка, гарна. Шукай, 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 шукай. Шукай, а диви, я кидаю ніби, а ти шукай. Хоп, шукай. Дивись, казав йому шукай, а він взяв і знайшов. <laughs> Ну, цирк. А ти гарна собачка. Ти знайшов рожик, так? Шукай, шукай рожик. Гарний. А, молодець. Я би його сам не знайшов. Де рожик? Ану, іди шукай. Шукай. Угу. Гарний. Гарний собачка. Знайшов рожик маленький. Іди, міняємо на цукерок. На, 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 дай. Дай мені, дай. Дай рожик. На. На, на, на. Все, я тобі дав цукерок, ти мені рожик, добре? Шукай, шукай ще. Плай, плай, плай. Шукай, шукай. Шукай ще. Молодець. Айка. Парочка.